Мій привіт всім підписникам. Сьогодні у нас на огляді черговий максі скутер Honda Forza MF08. Ой, якого ж року випуску ми не знаємо. якого року випуску Forza? Ні, я от Forza MF08, чотирьохтактний інжекторний maxi скутер Divan скутер Орієнтовно, я думаю, з 7-9 років випуску. Чому мені не цікаво шукати рік випуску цього скутера, тому що це не так просто зробити. О, але в мене ще є ідея, знаєш, на кришки бака. Так? Може а? бути. А ну глянь. Ні, ні, отут. Сітка. Є? Сітка. Ще мені кажуть, а ну, загляньте під заднє крило. О, і може бути. Так, що там у нас показує? Є, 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 є я знайшов. А, 06 є. Друзі, вибачте, що так незручно вийшло, але під заднім хвостиком вказана сіточка, на якій вказано, що 2006 року випуску наша Honda Forza MF08. Інжекторний 250-кубовий. Диван-скутер в чудовому стані, в чорному кольорі з спинкою. А комфортна форза, лінійка МФ08, МФ010, МФ12, МФ13, вони в мене всі є в наявності на продаж. Кому цікаво, звертається. Єдине, що я не беру, це вже МФ06 Форзу, яка старенька, яка карбюраторна. Ну і мало кому цікаво на сьогоднішній день. Да? Молодець. Ну, дуже, дуже зручно туди зараз очі закинули. І... Ну, є, є, бачите, дивіться, в Ямахи рік випуску простіше всього розташований, а в форзі ви можете знайти рік випуску тільки на елементах пластику. Дивимось, давайте детальненько. Форзу. Форза от в такому красивому дизайні. Задня оптика. Доволі цікаво так виглядає. От, Спинка є заводська, така доволі непогана і гарно виглядає на 08-й форзі сама спинка. Скажу таку річ, тут стоїть вихлоп, тюнінгований японський, навіть заглушечку можна, бачити, відкрутити, зняти, і він буде гучніше у вас працювати. Але на даний момент. Він працює настільки ідеально, тихіше навіть, ніж оригінальна труба. Мабуть, найприємний, тихий вихлоп, який я взагалі зустрічав на Максі-скутерах. Так, дивіться, по стану на форзі два амортизатора, звичайно, зліва, справа. Ця форзочка у нас, я б сказав, трошки навіть якась як занижена, комфортна по диску. По диску практично вироботки немає, там випрацювання в районі 10-15%. Задня гума стоїть IRC, така відсотків 50 по залишку. Бачите, стоїть IRC. Mobisit дорога, якісна, гарна гума. Made in Japan. Коштує вона грошей, розмір 130-70 на 12%. Задня гума. так, Права частина пластика без дефектів, в ідеальному стані. Нічого такого немає. Єдине на підножечки, от є такі якісь перегріті місця. Десь деформувалося трохи. Так, стан без ніяких питань. Взагалі, так, сидіння. Сидіння ця частина перешивалася. А ця задня частина оригінальна. Так, Сидіння відчиняється з кнопочки. Що тут у нас під сидінням? Дуже-дуже рідкісне явище, коли амортизатор тримає сидіння. З 2006 року живий навіть амортизатор залишився. Так, Зеркала в комплекті рідні заводські зеркала. Отак виглядає. У нас тут місце під сидінням є світло багажничку. Форза. сегмент таких недорогих, не свіжих максі скутерів зручних, комфортних і що саме головне, економних відносно вприску. Тут вже є інжектор йде, задня частина ліва також в ідеальному стані, є бокова підножка. По варіаторній системі, як завжди, відео дивіться в кінці цього ролика. Все там супер, все чудово. Як ми відчиняємо бак, дивіться, спочатку нажимаємо на кнопочку Бокс і тут у нас знаходиться оця штучка, нажимаємо, і тут знаходиться у нас бак. От таким чином відчиняється він цією кнопочкою. І, звичайно ж, нижнє сидіння. Справа бардачок невеличкий, а ключик один брелочок і один фізичний. Все. Один ключ і такий і такий. Безключовий доступ. Honda 08 у нас звичайним варіатором, так як частенько буває, що вони йдуть на електронному варіаторі. Тюнінговане кермо. Здається, Hurricane. вона чуть-чуть вуще, не знаю. Приборна панель, як завжди. Інформативна. 16804 пробігу показує спідометр, тахометр, датчик температури, спідометр, датчик палива. все як Доступно, є місце під музику, під колоночки, але їх тут немає. Це чисто так розраховано. Так, далі дивимось. Передня гума також IRC і спереду взагалі нова оцінює її також IRC 20 2020 року колесо і розмір у нас. 110 на 90 на 13 диск. Диск відсотків 10-15 має зносу такого невеликого. Супорт Нісін. гідравлічна вилка, така доволі масивна. Красивий дизайн у Форзи. Мені подобається. Взагалі 8-10-та модель по своєму дизайну вони. Явно симпатичніші, на мою думку, суб'єктивно, ніж Suzuki Skyway і м'якші взагалі, як Максі Скутер. Ось в такому дизайні колеса. І Форзу завжди можна знайти в кращому стані. Це, якби, на мою думку, хороші Максі скутери надійні. З підігрівом рук забув сказати, що ця форза. По зручну стягку розміру великий комфортний максис куті. можна сісти пасажиру, комфортно. така корова сіла. Да? Дивіться, як гарно. <клес> вот. І метр дев'яносто зросту є місце спереду. І На місце водія дуже комфортно буде обвинуватим по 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 пасажирам комфортный давайте поканья працює такенька форза так що можу вам ще показати як приємно працює Як приємно працює двигунчик на цій тюнінгованій трубі. Дуже тихенько басисто працює двигун. Тихенький гарний вихлоп, мені дуже до вподоби що значить огромний дуже зручний це таке враження як сидіти на стільчику і зразу сісти на диван Він тихенько так працює двигун добре. Негучный. Можна констатувати те, що форза зручна, величезна, комфортна техніка. Рекомендую від себе, хто хоче отримувати задоволення від їзди. На такій техніці не хочеться нікуди поспішати, настільки комфортна, м'яка зручна штука. Вам сподобається, кому цікаво. Телефонуйте за контактами, які вказані, написані в опису під відео. І посилання на телеграм-канал з асортиментом. Також там. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. Так, Варіатори в Хонді Forza, MF08 Forza. Ось така ганненька в чорному кольорі. Ось ремінь рідний оригінальний Honda. Варіатор вже розбирався, але колодки в принципі живі. Так, далі передній варіатор також цілий, без ніяких питань. Варіатор не випроцьований, все добре. Слайдера з кришкою також ролики взагалі без носу ці ідеальні так що по розхідничках все добре